Як Росія змушує жителів окупованих територій отримувати паспорти? Чи є можливість відмовитися від російського паспорту і зберегти український? Як російська влада використовує тему паспортизації на окупованих територіях для виправдання своєї агресії? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили змушують жителів захоплених територій Запорізької області отримати російські документи до першого вересня цього року. Про це п'ятнадцятого травня у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його інформацією, в окупованому регіоні відновили роботу російські міграційні служби та посилилася фільтрація на блокпостах між населеними пунктами. Виїзні бригади з оформлення російських паспортів працюють навіть у місцях тимчасового проживання жителів, яких евакуювали до Бердянська, зазначив Іван Федоров. Росія прагне встигнути до осінніх псевдовиборів, залучити якомога більше людей і посіяти пропаганду про начебто захист громадян Росії, написав голова Мелітополя. Крім того, місцевих жителів зобов'язують переукладати угоди на постачання електроенергії тільки за документами Росії. Про це Іван Федоров розповів вісімнадцятого травня в ефірі телемарафону «Єдині новини». Також у школах обіцяють видавати атестат тільки тим учням, хто оформив російський паспорт. Жителів окупованої частини Запорізької області, які цього не зроблять до першого вересня двадцять третього року, російська окупаційна влада вважатиме іноземцями.
Ворог продовжує чинити терор проти нашого населення, в тому числі і в частині паспортизації. Наприклад, наразі поставили всім завдання впродовж одного місяця переукласти всім договори з а, захопленою електричною компанією, яку вони назвали Таврія Енерго. І тепер для того, щоб укласти цей новий договір з електропостачальною компанією, обов'язково потрібен ворожий паспорт. Тож вони не лише ставлять перед вибором наших мешканців життя або паспорт, то тепер вони ставлять, чи буде в тебе світло вдома, чи буде в тебе паспорт. Ти маєш обирати.
Генеральний штаб Збройних сил України п'ятнадцятого травня повідомив, що російські окупаційні сили змушують тих жителів, хто пішов з ними на співпрацю, письмово відмовлятися від українського громадянства. За даними українських військових, тим, хто не погоджується це робити, погрожують звільненням із робочих місць з подальшим переслідуванням. Тим часом у Каховці, що на окупованій частині Херсонщини, російські окупаційні сили погрожують у разі відмови від російського паспорта виселити жителів із домівок або відключити будинки від електропостачання. Про це також повідомив Генеральний штаб Збройних сил України в оперативній інформації станом на ранок двадцятого травня. Аби пришвидшити процес паспортизації, російські військові проводять демонстративні рейди, залякують можливою мобілізацію та відчуженням майна. Зокрема, вони здійснюють поквартирні та побудинкові обходи, проводять перепис населення та психологічно тиснуть на людей, йдеться у повідомленні.
Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо тридцять першого березня прозвітував, що російські паспорти отримали начебто більше дев'яноста тисяч жителів регіону. Також він зазначив, що до кінця літа окупаційна адміністрація планує видати сто п'ятдесят тисяч таких документів.
Заявки продолжаются. Вот на вчерашний день э, по докладу Министерства внутренних дел нашего сто одиннадцать тысяч уже заявок. Оформлено паспортов девяносто с лишним тысяч. И задача стоит до конца летнего периода э, оформить и выдать паспорта. Ну, планка стоит сто пятьдесят тысяч. Вот. Но я думаю, что эта планка, план будет перевыполнен.
Тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора Запорізької області Євген Балицький двадцятого березня повідомив, що російські паспорти на той час отримали начебто більше ніж тридцять відсотків жителів – сто шістдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім чоловік. Нагадаємо, що першого травня віце-прем'єрка, пані міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук опублікувала рекомендації для українців, які перебувають на окупованих територіях, щодо отримання російських паспортів. Вона зауважила, що її рекомендації залишаються незмінними. Російські паспорти не брати, з окупантами не співпрацювати і за можливості виїхати. Водночас уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець тридцятого квітня заявив, що українці на окупованих територіях можуть брати російські паспорти задля того, аби вижити. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк першого травня прокоментував цю розбіжність у заявах посадовців і зазначив, якщо жителі окупованих територій мають змогу не отримувати російський паспорт, то не варто його отримувати. Але якщо необхідно взяти російський паспорт, щоб уникнути репресій і катувань, то варто взяти. Ніхто не виграє від збільшення числа українських полонених чи закатованих громадян, написав Подоляк і додав, що Україна не буде переслідувати тих, хто пасивно отримав російське громадянство. Політолог із Херсона Володимир Молчанов у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що першими з примусовою паспортизацією на окупованих територіях стикнулися громадяни пенсійного віку і власники майна, зокрема земельних ділянок.
За російськими законами власність сільськогоспод... землі сільськогосподарського призначення можлива лише для громадян Росії. Тобто жодна інша особа без громадянства, громадянин іншої держави не має права мати у власності землю сільськогосподарського призначення. Тобто всі пайовики таким чином, а багато з хто з жителів сільської місцевості, вони вважають це єдиним своїм капіталом, тобто вони дуже сильно дорожать цією землею, вони через землю не евакуюються, наприклад.
А ось для них це стало, звичайно, таким суттєвим викликом, і це м'яко кажучи. Далі власники будь-чого іншого, я сказав, за російськими законами знов-таки можуть мати у власності іноземці на території Росії, а вони оголосили Херсонщину територію Росії і Запоріжжя, причому всю, навіть ними не окуповану.
У випадку відсутності російських документів майно власників вважають безхазяйним і відбирають, каже політолог.
Російські солдати ходять по домівках і перевіряють наявність російських документів на право власності на житло. Певний час здавалося жителям, особливо це стосується прифронтових територій, там, де оголошено обов'язкову евакуацію і де окупанти постійно шукають нове житло для того, щоб розміщувати свій, свої війська, тобто робити там розпалаги. А справа в тім, що якщо вони десь вже розташувалися, то вони доводять швидко це житло до нежилого стану, і коли їх міняють по ротації, то нові заходять, і вони там вже не можуть просто бути, тому що все аж до розеток включно звідти винесено, винесено і вивезено. І вони шукають нове житло, і найпростіший спосіб – це, не отримавши російських документів, сказати, що це житло є безхозним, ми його забираємо. Виганяють людей, викидають їх просто на вулицю.
Крім того, на окупованих територіях без російського паспорта неможливо отримати медичну допомогу або влаштуватися на роботу, розповідає Володимир Молчанов.
Перша категорія, яку почали шантажувати ще в період добровольної паспортизації, хоча й не прямо, це були саме працівники комунальних підприємств. Були рознарядки влітку, ще до того, як Сальдо захворів. Від нього керівникам, ну, вже призначеним цією адміністрацією, точніше, ще навіть не адміністрацією, а комендантом города Херсон, рознарядки про те, що не менше десяти відсотків у вас мають бути російські громадян серед працівників. Почався процес і активно саме з репресій, почався з першого січня. Що стосується працівників, то, звісно, всі, хто пішов на співпрацю, я маю на увазі адміністративні органи, створені окупантами, а також шкільні заклади, заклади культури, тобто бюджетні організації, вони не те, що в абсолютній більшості, вони сто відсотків вже з російськими паспортами. Там дійсно неможливо було працювати.
Також жителів, які не мають російських паспортів, обмежують у пересуванні між населеними пунктами, зауважив експерт.
На блокпостах без російського паспорту просто не, нікуди не пропускають.
Знов таки кажуть, що у вас, хто ви такі, у вас немає ніяких документів, за якими вас можна пропустити. Тобто, якщо ти іноземець, то, будь ласка, пред'яви посвідку на постійне проживання. І таким чином їм вдалося вже десь ну, до сорока відсотків паспортизувати.
Володимир Молчанов додав, що зараз окупаційні адміністрації проводять перепис населення на захоплених територіях, аби скласти списки виборців для участі в єдиному дні голосування, який запланований у вересні цього року. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Селищна голова Каланчака Скадовського району Херсонської області Світлана Фоміна розповіла, що російські окупаційні сили погрожували жителям селища позбавленням батьківських прав, і це також пов'язане з російськими паспортами.
Коли відкривали школи на території, на окупованій території, батькам погрожували тим, що вони будуть позбавлені батьківських прав, якщо не поведуть дітей до школи. Сьогодні батьки опинилися в дуже такій скрутній ситуації, тому що з одного боку, якщо вони не поведуть до школи, їм погрожують забрати дітей. З іншого боку, у школу вони можуть подати документи, якщо у батьків є російський паспорт.
Втім, зараз є затримки з отриманням паспортів Росії, каже селищна голова.
Ті навіть, що подали документи, паспорти не отримали вже кілька місяців. Але для окупантів, для них важливо навіть не сама книжечка, а те, що навіть в тебе довідка є, що ти подав документи. Цього достатньо, щоб вже рахувалося, що ти отримав паспорт. Тиск на людей дуже великий. Ходять по дворах, опитують, чи отримали, чому не отримали, що вам заважає, вам щось не подобається, а потім можуть примінити, звичайно, силу.
Раніше окупаційна влада не вимагала здавати українські паспорти при отриманні російських, але зараз ситуація змінилася, розповідає Світлана Фоміна.
Я знаю, що дехто приховували свої паспорта, або, наприклад, в людей нема паспортів, є такі ситуації, що поздавали їх там на заміну фотографій і так далі. То сьогодні вони вимагають, щоб це був український паспорт, щоб вони саме здавали українські паспорти. Уже їх свідоцтво про народження не задовільняє сьогодні.
Незважаючи на тиск, люди до останнього намагаються утримуватися від того, щоб отримувати паспорти Росії, додала посадовиця.
Ви знаєте, люди тримаються, люди шукають виходи, то ну, у більшості своїй тримаються. І знаєте, я зараз скажу те, що мене просили люди передати. Я не буду називати прізвища. Є люди, які е, Ну, ми особ-, особисто не знайомі, але через месенджер вони мене знаходять, вони телефонують і говорять мені: Світлана Володимирівна, де можна, скажіть, будь ласка, що ми чекаємо, ми тримаємося і чекаємо. Ви навіть не уявляєте, що це нам вартує, але ми чекаємо наших. Тому я думаю, що люди шукають всякі варіанти, і щоб тільки не брати російський паспорт, не приймати участь, не брати допомогу навіть. Люди тримаються.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія тисне на жителів окупованого півдня України, аби ті отримували російські паспорти. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що у жителів району запитують про російські паспорти майже на кожному кроці.
Якщо зупиняють або поліцейські колаборанти, або приїжджі окупанти військові чи Росгвардія, якщо зупиняють на вулиці автомобіль, чи на блокпості, чи просто на вулиці, то вони е, запитують паспорт. Якщо людина не має паспорта, то вони запитують, чому вона його не отримала, коли вона його отримує. І, як кажуть місцеві, все складніше і складніше відбрехатись від такої ситуації. І отак от на кожному кроці постійно людям про цей паспорт, тих, хто, ну, тим, тим, хто його не отримав, постійно про нього нагадують, що потрібно отримувати, йдіть, що вам заважає. Ну і це інколи супроводжується певними погрозами.
Дехто із місцевих жителів були змушені отримати російські паспорти, аби захистити своє майно, зазначив Віктор Дудукалов. Втім, паспорт Росії несе загрози для своїх власників.
Паспортизація в перспективі, не дай Боже, буде дорівнювати, крім цього іншого, мобілізацію. Бо може в будь-яку мить наступити, вірніше, відбутись той сценарій, який був на Донецькій і Луганських окупованих територіях минулого року, коли почалося, почалося повномасштабне вторгнення, і чоловіків там із паспортами, відповідно, просто силою забирали, і вони були відправлені воювати проти України.
Росія проводить паспортизацію, аби якомога більше контролювати жителів окупованих територій, додав політик.
Вони до, до людей, до своїх громадян відносяться до, до, для своєї, до своєї власності. Влада російська відноситься до них для, як для своєї власності, яка не має ані прав, ані свобод, і, відповідно, її простіше контролювати, її простіше до чогось змушувати, ну і керувати цією цими масами абсолютно безперешкодно. Друге, друга тема, чому паспортизують населення, це виборча тема, бо активнішою паспортизація була напередодні так званого референдуму минулого року.
Сьогодні дуже, ну, дуже серйозно анонсується і проводиться оця робота окупантами щодо так званого єдиного дня виборів. Їм потрібна картинка, їм потрібна статистика, їм потрібна явка, їм потрібні люди, які для, ну, під камери будуть чергами стояти на виборчих дільницях і будуть е, голосувати, і будуть, ну, нібито утворювати картинку, що Росія там засіла дуже надовго.
Адвокат Ілля Новіков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що підхід Росії до паспортизації окупованих територій змінився з дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли людей заохочували до анексії Криму, ну, принаймні до її підтримки, активної чи пасивної, там більше був натиск на перевагах, які начебто дає цей російський паспорт, чи там пенсії високі тощо. А зараз ми розуміємо, що пряників вже не вистачає, тому нарощують кнут. І паспортизація сьогодні, та, що триває на окупованих територіях, це дійсно примусова паспортизація, тобто під загрозою, ну, щонайменше депортації або позбавлення, ну, великих, великої частини можливостей, які людина нормально має у тому місці, де вона мешкає. Тому це, так, це дійсно примусовий, примусовий варіант.
Для людей, які відмовляються брати паспорти Росії, великим ризиком є депортація з місця проживання, каже адвокат.
Так, дійсно передбачається, що людина, яка мешкала на території, яку згодом окупувала Російська Федерація, або приймає громадянство Росії, або може підлягати депортації. Не обов'язково, що буде підлягати, але ми розуміємо, що коли на тебе є такий тиск, що коли тобі обіцяють, що якщо ти не візьмеш цей паспорт, тебе депортують або можуть депортувати, незалежно від того, що там з твоєю сім'єю, незалежно від того, чи там є в тебе, наприклад, похилого віку батьки, за якими треба доглядати, чи діти. Ти, ти розумієш, що або ти береш цей паспорт, підлягаєш мобілізації в російську армію, підлягаєш всім обмеженням, або ти можеш опинитися як людина без, без громадянства, бо твій український паспорт можуть не визнати або відібрати.
Росія намагається у будь-який спосіб зафіксувати анексію захоплених територій, в тому числі за допомогою паспортизації, вважає Ілля Новіков.
Ну, вони пробують будь-яким чином застовбити цю анексію, показати, що вони Росія тут навсігда, якщо пам'ятаєте такі плакати, які дуже-дуже смішно зараз виглядають, наприклад, у Херсоні. Ось вони Це своє «Росія тут навсегда» вони пробують різними варіантами просунути на цих територіях. Вони відновлюють пам'ятники Леніна, вони відновлюють назви, пов'язані з комуністичною традицією. В тому числі вони хочуть мати можливість доповісти своєму керівництву, що в них там дев'яносто дев'ять або сто відсотків населення вже прийняло російське громадянство, тобто ця територія вже на більш ніж одному рівні анексована Росією і спостерігається російською владою як своя.
Крім того, російська влада буде розповідати про паспортизацію на окупованих територіях України як добровільне явище у дискусіях на міжнародній арені, каже адвокат.
Це буде просовуватись у будь-якій дипломатії, це буде просовуватись у будь-якому діалозі з європейськими чи американськими політиками, що дивиться, ця територія нас вже прийняла. І ви розумієте, що в кожен такий діалог не можна, не можна сподіватися, що співрозмовники, американці, європейці, залежно від тих конкретних цілей, які вони мають, не, не будуть просовувати тезу, що це було примусово. Буде і так, що дипломати будуть кивати головою, говорити, так, так, ми вас чуємо, ми вас розуміємо, але і далі що ще. І це вже буде певне для них досягнення. Тому це не якась безглузда політика, це політика, яка, ну, має певний злочинний сенс.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.